Я десь років з п'ять, мабуть, печу саме крафіни. У нас є родинний рецепт пасхального кулічу, також дуже смачненький, слоїться, все, але ж він потребує дуже багато часу, неймовірно багато часу. Тому я зупинилась саме на крафіні, оскільки він готується швидше, аніж наш пасхальний куліч, і а, та неймовірно смачний. Тож поїхали готувати, залюбки поділюся з вами моїм рецептиком, оскільки їх безліч, самі розумієте. Я з декількох варіантів обрала свій, найсмачніший, на мій погляд. В мене вже підійшла опара. Тут в мене сто п'ятдесят мілілітрів молока кімнатної температури. Всі продукти я дістаю з вечора з холодильника і на ранок вони кімнатної температури. Тож, сто п'ятдесят мілілітрів молока, сім грамів сухих дріжджів, три столові ложки борошна та дрібка цукру. Все, в мене опарка підійшла гарненько, як бачите. Такою шапочкою взялась. Я буду замішувати усе крюком. І, до речі, крюком потрібно буде замішувати десять хвилин. Тобто це доволі багатенько часу, тому ж, а вручну, самі розумієте, трішки більше потрібно буде замішувати. Тому, якщо не маєте комбайна, то о, запасіться терпінням, оскільки його дійсно потрібно довго вимішувати. Оскільки усе молоко в мене в опарі, то зараз лише сюди додаю яйця. Як бачите, два яйця, також кімнатної температури. Тут в мене сімдесят п'ять грамів цукру, пакетик ванильного цукру і також одна четверта чайної ложки солі. Також додаю сюди до яєць. Далі цедра половини апельсину. Далі тридцять грамів саме апельсинового соку. Далі двадцять грамів меду. Усе поєднаю вінчиком. Ось таким чином аромат вже неймовірний. І далі вводжу опару. Бачите, яка пухкенька в мене вийшла. Також поєдную. Зараз увімкну невеличкі оберти і буду поступово додавати борошно. В мене тут триста двадцять п'ять грамів. Після того, як вимішала десять хвилин, додаю вершкове масло. Тут в мене шістдесят грамів, зрозуміло, що м'якеньке. І його також потрібно поступово вмішати, саме вмішати в а, тісто.
Вершкове масло вмішалось і додаю ще сто грамів просійного борошна. Тістечко вимішалось. Ось таке воно взагалі не липке, але ж при цьому не забите борошном. Зараз накриваю рушничком і залишаю на годинку. Поки в мене підходить тістечко, я підготувала цукати. Тут вагу не бачу сенсу давати, оскільки я просто присипаю на око і е, скручую. А, далі побачите, про що я. В мене тут клюква, ізюм, цукати ананасів, цукати тикви. Мабуть, не поєднуються, але ж що в мене було, те й додала. Трішки мігдалю подрібнила і, здається, волоський горіх. І зараз хочу зайнятися фарбуванням яєчок. Зазвичай я фарбую яєчки чимось природнім. Тобто це лушпіння цибулі. Того року я фарбувала лушпінням цибулі, але червоної. До речі, дуже красивий колір виходить, такий на кшталт шоколадного. Мені сподобалось. В цьому році хочу пофарбувати каркаде. Ось такий пакуночок взяла. Мабуть, що увесь його і використаю, не буду залишати, оскільки в подальшому він мені потрібен не буде. На дно засипаю десь половину каркаде, ось таким чином. Викладаю необхідну кількість яєць, ось так. І зверху також присипаю каркаде. Заливаю водичкою і ставлю на газ на десять хвилин після закипання, як зазвичай готуються яйця. Але ж після закипання потрібно буде додати три столові ложки а, оцту. І далі меджик. Переварила дві хвилинки, оскільки приїхала доставка. Зараз швиденько виймаю. І дивимось, яка магія буде відбуватися. Таке наче мармурове виходить, бачите? Дуже красивий колір. І навіть він змінюється. А мармурове виходить за рахунок того, що а, пелюстки вкладалися, притискали, і воно таке неоднорідне, але ж в цьому і є меджик. Мені подобається. Дуже гарно виглядає. Дуже цікаво спостерігати за процесом, як змінюється колір. Я вперше фарбую каркаде, хоча фарбувала навіть соком буряка. Також дуже гарно виходило.
Якщо залишити в розчині охолоджуватись, то я гадаю, що колір буде більш такий насичений. Але ж мені і цього досить. Дуже гарно, мені подобається. В мене минула година десять, поки готувала цукати та фарбувала яйця, тісточко підійшло. Ось так гарненько збільшилось в об'ємі. І зараз я його розділю на чотири частини. Це умовно, кожен робить, як йому більше подобається. Так, ділю на чотири і показую, що роблю далі. Далі беру одну частинку і розтягую її в прямокутну форму. Можна скалкою собі допомогти. Далі беру вершкове масло та гарненько змащую увесь пласт тіста ось таким чином. Тоненьким шаром потрібно змастити. Масличко в мене також м'якеньке. Вагу вершкового масла тут не кажу, оскільки просто потрібно все змастити тоненьким шаром. Тому не бачу сенсу його зважувати, скільки тут піде. І далі присипаю цукатами. Просто рівномірним слоєм, щоб усюди були смаколики. І ось так це виглядає. Далі закручую ось таким чином рулетик з довгого боку. Ось звідси, ось так. І скручую в рулетик. Ось. Далі його потрібно розрізати. Ось тут відступаю, ну, десь на два пальчики. І розрізаю, оскільки потім буду скручувати равлика. Ось так розрізаю і скручую равлика. Ось таким чином. Цю половинку в один бік і другу половинку в інший бік. Ось так. І накладаю один на другий. Ось таким чином. І одразу перекладаю у формочку.
Оскільки потрібно буде, щоб воно ще постояло, десь півгодинки мінімум. І так роблю з кожною. Минула півгодинки, зараз змащую жовтком, щоб була дуже красивенька така скориночка. І відправляю у духову шафу сто шістдесят градусів півгодинки.